Християнський путівник – це не просто книга, а справжній друг і наставник для вашої дитини на шляху духовного зростання. Вона допоможе юним читачам пізнати Бога через щоденні молитви та роздуми, навчитися жити з любов'ю, чесністю і співчуттям, розвивати характер, відповідальність і впевненість у собі, звикати читати Боже Слово і застосовувати його у повсякденному житті. Кожен день у цій книзі – це нові завдання, питання для роздумів і щирі молитви, що формують духовні звички і роблять стосунки з Богом живими та особистими. Простий і зрозумілий текст робить путівник доступним навіть для найменших читачів, а його практичність і теплий стиль незамінним помічником для батьків. Це подарунок, який залишиться у серці дитини назавжди.